Так, це в нас Волга. Пішов важкий люкс. Феррарі. Звісно, Ламборгіні. Ламба, Фера, короче, круті, круті тачки. Ламба повинна бути жовтою.
І так, я прошу всіх фіналістів під'їхати до нагородження.
Так, дріфт там закінчився. Оу, мотики. Мотики, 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 мотики. Ех.
І так, шановні глядачі, так, підходимо до мене, бачите, я отут от на другому поверсі.
Дуже гарні.
Зараз ми будемо виставляти от тут на фінальній автівочці, і ви можете
Гарний, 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 їбейший. Просто, просто їбануться. Дуже крутий. Тут, тут взагалі піздець. Дуже гарний. Та ти що? Це просто щось з чимось. Фантастика. Просто фантастика. Ну, це витвір мистецтва. Це витвір мистецтва. Не знаю, я від техніки фанатію.